Що зробити? Рістрето, espresso, лунго, американо, лате, cappuccino, молочну пінку, чай? Саме ці питання мучитимуть вас після придбання кавомашини Krups Evidence EA890810. Можете просто зараз натиснути на посилання в описі або у першому закріпленому коментарі і замовити таку у магазині MOYO. І будемо разом робити огляд. Ну або просто подивіться, як це робитиму я, Олександр Білкін. Ковальський, запускай мотор. Зараз будемо пити запашну каву. Тож, Krups Evidence EA890810. Машина, яка зекономить вам час і навіть гроші. Тобто тепер вам не потрібно буде щось молоти, потім фільтрувати або заварювати, слідкувати, щоб не збігло, або стояти у черзі зранку до кофейні. Ні, тут все просто. Натиснув кнопочку, не встиг відвернутися, а пахуча філіжаночка вашого улюбленого напою вже кричить вам «Я готова!». Так, давайте по параметрах швиденько пролетимо і скоріше приготуємо кави. Я думаю, ніхто не проти. Ігор, ти не проти?
Не проти.
Ігор не проти. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на коробку. Ось коробка, ось ваша увага. Точніше, на напис. До речі, у нас тут на коробці білий варіант, а тут спереду у нас чорна, чорна панелька. Хочу звернути увагу не тільки на коробку, а на напис на ній. Тут написано «Зроблено у Франції». Тут зараз, чую, заграла французька музичка. Тобто не Китаєм єдиним. Далі, максимальна потужність 1450 Вт. Об'єм резервуару для води, будь ласка, 2,3 літри. Каву використовуємо зернову, тобто не мелену, вона сама все зробить за вас. Об'єм цього відділення для кави приблизно 250 грамів. Є три рівні помелу. Чим дрібніший помел, тим буде міцніша кава. У крупному варіанті буде більш м'який аромат. Я собі обрав серединку. Ви собі обирайте на свій смак. Далі, найголовніший параметр для кавомашини – це, звичайно ж, робочий тиск помпи – 15 бар. Цього абсолютно достатньо для ваших улюблених напоїв. Одночасно, до речі, можна робити дві порції, ну, логічно, там дві ці сопла. Висота сопел регулюється. Ось, будь ласка, видно вам. Хоп. А значить, буде менше бризкати і кава, і не буде застигати, поки наливається в горнятко. Ну і special guest нашої програми – це автоматичний капучинатор. Вам достатньо встромити трубочку в ємність з молочком. Є, до речі, фірмова від Krups, красива така ємність, я б таку собі придбав. Або можна просто в пляшечку або в коробку з молоком вставити і вуаля, Кавові напої з молочком підніматимуть вам настрій. Колір, як я вже казав, чорний, кнопочок багато, але це не означає, що ви маєте бути вундеркіндом, щоб нею керувати. Ні, все інтуїтивно, просто, і вона сама підказує вам, що робити, куди тицяти і так далі. Тобто на екранчику все буде написано нашою рідною солов'їною мовою. Ну і ще трохи слів і до справи. Машина настільки вумна, що навіть коли я відкрив оцю ємність для жмиху, глянув туди, поставив назад і потім ще раз відкрив, думаю, ну гляну, то щось там мені для огляду потрібно було. Вона на екрані написала: ви справді двічі почистили відсік для жмиху? Так чи ні? Ну, я, звичайно ж, натиснув ні. Тобто вона рахує абсолютно все. Скільки порцій espresso, скільки макіято, скільки гарячої води і так далі, і так далі. Скільки разів чистились. Тобто вся, так би мовити, статистика, коротше, її друге ім'я. У комплекті є змінний фільтр для води, він ставиться туди, в цей танк для води. Він зробить воду ідеальною для приготування кави, без зайвих присмаків і чогось іншого зайвого. Також в комплекті є таблетки для очищення машини від накипу. Рекомендую замовити, так би мовити, запастись, щоб вас не застало врасплох, коли вона скаже там: запустіть, будь ласка, очисточку. В принципі, машина сама там щось собі чистить, шипить, бурчить, промиває. Вам потрібно тільки слідкувати за оцими двома червоними поплавочками, ось ви зараз їх бачите крупно, і зливати зайву рідину, коли вони піднімуться і їх буде видно. Ось так, в принципі, це просто робиться. Дістали, вилили і поставили назад. Здається, я чую дзвіночок. Ігор, ти чуєш дзвіночок? Це нам говорить про те, що урок теорії закінчено. Починаємо урок практики. Перед першим приготуванням, перед запуском першим, все ж таки я рекомендую прочитати інструкцію. Ну, там зазвичай багато цікавого пишуть. Хоча вона сама все пише на екрані, що потрібно зробити. Перед стартом вона попросить наповнити ємність для води і підставити іншу порожню ємність, мінімум на 600 мл, щоб промити щось там, промити систему, щоб не було зайвих запахів. Потім вона наповнить внутрішні ємності і, в принципі, ну і таке інше. А далі вже все, далі тільки політ фантазії. Ставимо горнятко, під'єднуємо молочко, у нас вже під'єднано, натискаємо на запуск. До речі, звернув увагу, що коли її надовго вимикаєш з розетки, вона просить встановити час. Ну, у нас зараз не будемо витрачати на цей час, і у нас буде, ну, так і буде. Доброго дня! Ну що ж, зробимо два espresso для початку, а потім вже щось з молочком. Натискаємо espresso, дві філіжаночки у нас вже стоять.
До речі, тут є можливість додати ще порцію espresso у будь-який напій, зробити ну, кнопочкою Extra Shot, а також зробити максимально міцну каву кнопкою Dark. Ось тут також ця кнопочка. Ну і коли є бажаючі попити не тільки каву, а, наприклад, чайочку, будь ласка, оберіть, який саме чай ви питимете, і машина підбере правильну температуру для найкращого заварювання. Наприклад, для зеленого чая і для чорного там різна температура для кращого смаку, так би мовити. Чекаємо. Так, обережно, будь ласка, щоб нічого у нас тут не розлилося. Так, а я екстра не натиснув, да? Ну, тому у нас Ковальський, прошу на тест. Ну, а тепер давайте щось зробимо з молочком. Так, ну, наприклад, cappuccino. Натискаємо cappuccino і далі просто відпочиваємо. Тож, молочко у нас під'єднано, кава зараз буде. А, спочатку молоко. Ну, звичайно ж. Це не тільки смачно, це ще й красиво. В принципі, мені додати вже майже нічого. Далі я тільки буду насолоджуватись цією кавою, наскільки мені вистачить часу покористуватись цією кавоваркою, кавомашиною точніше. До речі, шумить вона, ну, допустимий рівень шуму, якщо чесно, тобто, ну, нормально, жити з цим можна. Не загучно, так би мовити. Тому натискайте на посилання в описі до цього відео і у першому закріпленому коментарі. І замовляйте собі таку крутяцьку помічницю Krups Evidence EA890810. Цікаво, хто перший замовить, я чи ви? Ану. Мені здається, я це горнятко взяв за велике для такої порції, але, будь ласка, ну це просто ж шедеврик. Якщо його так залишити, щоб воно вирівнялося, то потім це буде красивіше трішечки. Хочу сказати, що з вами був Білкін і Ковальський, який вже трішечки випив кави. Побачимося в наступному огляді. Цілую плечі і до встречі.